Псалом 72. Псалом Асафа. Який добрий Бог до Ізраїля, до тих, які щирі серцем. А в мене ледь не похитнулися ноги, мало не послизнулися мої стопи. Адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників. Бо нема вороття в їхній смерті, ні підтримки в їхньому стражданні. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і їх не битимуть, як простолюд. Тому їх опанувала гордість, вони вбрані, нарядилися в беззаконня і свою безбожність. Їхнє беззаконня виступить, наче з жиру, вони попрямували за нахилами свого серця. Вони подумали і заговорили лукаво, пишномовно говорили неправду. Проти неба підняли свої уста, а їхній язик пройшовся по землі. Тому й народ мій повертає сюди, і благодатні дні прийдуть до них. Вони говорили, як дізнався Бог? Хіба є знання у Всевишнього? Ось такі грішники й процвітають, навіки заволоділи багатством. Тож я сказав, невже даремно я заховував у праведності своє серце і вмивав у невинності руки свої, і зазнавав побоїв увесь день, і особистих докорів вранці? Якби я казав, говоритиму так само, ось був би я віроломним перед родом твоїх синів. Я розмірковував, як би зрозуміти це, та воно виявилося важким для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Як раптово прийшло на них спустошення, зникли, загинули через своє беззаконня. Як сон зникає після пробудження, так ти, Господи, матимеш за ніщо і їхній образ у своєму місті. Адже моє серце запалало, і нутро моє осунулося. Я нікчемний, не розумів, став перед тобою, як тварина. Та я постійно з тобою, ти взяв мене за праву руку, провадив мене своєю порадою і прийняв мене зі славою. Бо чим я володію на небі й чого, крім тебе, я бажав на землі?
Моє серце і моє тіло виснажені, Боже мого серця, Боже, Ти моя частка навіки. Ось загинуть ті, які віддаляються від Тебе. Ти повністю вигубив кожного, хто покинув Тебе. Мені ж любо пристати до Бога, покласти на Господа мою надію, звіщати всі хвали Твої при брамах дочки Сіону.
Євангеліє від Марка, розділ 16. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого? Він воскрес, нема його тут, ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали і ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь.
Числа, розділ 27. Якось прийшли дочки Салпаада, сина Офера, сина Галаада, сина Махіра з роду Манасії, з Йосифових синів. Ось їхні імена: Маала, Нуа, Егла, Мелха і Терса. Вони стали перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром, і перед князями, і перед усією громадою біля входу в намет свідчення, й кажуть: «Наш батько помер у пустелі, та він не був серед натовпу, який збунтувався перед Господом у громаді Коре, але помер за свій власний гріх, а синів він не мав. Щоб не було викреслене ім'я нашого батька з його роду, оскільки він не має сина, то дайте нам спадок серед братів нашого батька». І Мойсей виклав їхню справу перед Господом. А Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Правильно сказали дочки Салпаада, даси їм дар, володіння в спадщину поміж синами їхнього батька, і передаси їм частку їхнього батька. Тож скажеш ізраїльським синам, промовляючи: якщо людина помре і не матиме сина, то передасте його спадщину його дочці. Якщо ж він не матиме і дочки, то дасте спадщину його братові. Якщо ж він не матиме і братів, то дасте спадщину братові його батька. Якщо ж не буде й братів у його батька, то дасте спадщину його найближчому родичеві з його племені. Хай він успадкує те, що його. І це стане для ізраїльських синів судовим рішенням, згідно із заповіддю Господа Мойсеєві. І сказав Господь Мойсеєві: зійди на гору, що на тому боці, це гора Навав, і поглянь на ханаанську землю, яку я даю ізраїльським синам у власність. Ти побачиш її і приєднаєшся до свого народу, як твій брат Аарон приєднався на горі Ор, так само і ти. Адже ви порушили моє слово в пустелі Сін, коли громада противилася, щоб святити мене. Ви мене не святили перед ними біля води. Це вода сперечання, Кадиса у пустелі Сін. Тоді Мойсей сказав Господу: Хай Господь, Бог духів і всякого тіла, вибере чоловіка для цієї громади, який виходитиме перед ними і який входитиме перед ними, який виводитиме їх і який вводитиме їх, і Господня громада не буде як отара, що не має пастуха.
А Господь промовив до Мойсея, кажучи: Візьми до себе Ісуса, сина Навина, чоловіка, який має в собі духа, і поклади на нього свої руки. Ти поставиш його перед священником Елеазаром і заповіси йому перед усією громадою, і заповіси про нього перед ними, і наділиш його частиною своєї слави, щоб його слухалися ізраїльські сини. І він стане перед священником Елеазаром, і запитають про нього перед Господом рішення об'явлення. За його вказівкою виходитимуть і за його вказівкою входитимуть, він та ізраїльські сини, уся громада одностайно. І Мойсей зробив так, як заповів йому Господь. Він узяв Ісуса, поставив його перед священником Елеазаром і перед усією громадою, поклав свої руки на нього і наділив його повноваженнями, як Господь і заповів Мойсеєві. Числа, розділ 28. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Заповідай ізраїльським синам і наказуй їм, говорячи: будете слідкувати, щоб приносити мені на свята мої дари, мої дарунки, мої вогняні жертви, як любі пахощі. І скажеш їм: ось ці вогняні жертви будете приносити Господу, двох однолітніх ягнят без вади на всепалення постійно. Одне ягня принесеш вранці, а друге ягня принесеш увечері. І принесеш у жертву десяту частину ефи питльованого пшеничного борошна, замішаного на четвертині гіна олії. Це постійне всепалення, яке звершувалося на Синайській горі, як любі пахощі для Господа. А його жертва виливання – четвертина гіна вина на кожне ягня. У святому місці звершуватимеш виливання сікери для Господа. Друге ягня принесеш увечері, за його жертвою і за його жертвою виливання принесете як любі пахощі для Господа. А суботнього дня приведете двох однолітніх ягнят без вади і приготуєте 2 десятини питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії, на жертву і жертовне виливання. Це суботнє всепалення щосуботи, крім постійного всепалення з його жертвою виливання. І на початку нового місяця принесете Господу всепалення двох бичків, одного барана, 7 ягнят однолітніх без вади, 3 десятини питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії, на одного бичка, І 2 десятини пшеничного борошна, замішаного на олії, на одного барана. І десятину, десятину ефи питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії, на одне ягня, як жертву, любі пахощі, дар Господу. Їхні жертви виливання будуть пів гіна вина на одного бичка, третина гіна на одного барана і четвертина гіна вина на одне ягня. Це всепалення з місяця в місяць на всі місяці року. І також одного козла з кіз у жертву за гріх для Господа. Крім постійного всепалення, приноситимуть його і його жертву виливання. А першого місяця, 14-го дня місяця, Пасха Господня. І 15-го дня цього місяця свято, 7 днів їстимете прісне. Перший день буде для вас святим скликанням, не робитимете жодної буденної справи, і принесете всепалення, дари Господу, двох бичків з великої рогатої худоби, одного барана, 7 ягнят однолітніх, які мають бути у вас без вади, а їхня хлібна жертва – питльоване пшеничне борошно, замішане на олії. Принесете 3 десятини ефи на одного бичка та 2 десятини на одного барана, і десятину, десятину ефи на кожне ягня для 7 ягнят, і одного козла з кіз у жертву за гріх, щоби звершити викуплення за вас. Це крім того, що приноситься завжди, ранкового всепалення, яке є постійним всепаленням. Так будете робити щодня упродовж 7 днів, жертовний дар, вогняну жертву, як любі пахощі для Господа. Крім постійного всепалення, принесеш і його жертву виливання. А восьмого дня буде у вас святе скликання. Не будете робити в цей день жодної буденної справи. І в день нових колосків, коли приносите Господу нову жертву свята тижнів, буде у вас святе скликання, не чинитимете жодної буденної справи. Принесете всепалення, як любі пахощі для Господа, двох бичків з великої рогатої худоби, одного барана, 7 ягнят однолітніх без вади, а їхня хлібна жертва – питльоване пшеничне борошно, замішане на олії, 3 десятини ефи на одного бичка, 2 десятини на одного барана і десятину, десятину ефи на кожне ягня для 7 ягнят, а також одного козла з кіз у жертву за гріх, щоби звершити викуплення за вас. Це крім того всепалення, яке приноситься завжди. І принесете мені їхні жертви та їхні жертви виливання, вони будуть у вас без вади.